Всім привіт, друзі! Ось таку радіолампу зараз вам покажу. Справжній раритет. Е, називається вона Т П шість два сімдесят шостого року, першого місяця. Ось такий значок заводу. Ось такі цоколі, бакеліт. От. Металева ця штука. Тут є печатка одна, печатка от така друга, печатка третя. Ось така зроблена в СССР. І всередині покажу вам. І там от, прошу, дивіться. Така якась там ниточка, якийсь метал посередині, натягнутий на ниточці. Ось така лампа і товстезне скло знизу там. Така радіолампа. Ну все. Дивіться, заходьте, слідкуйте за іншими лотами. Зараз виложую дуже багато радіоламп. Тому заходьте, слідкуйте за лотами, щоб нічого не пропустити. Виложую дуже багато радіоламп. І менші, і більші, і дуже, які завгодно там будуть. Все, всім до нових зустрічей.